Ти коли-небудь помічав, що в твоєму житті повторюються одні й ті ж самі ситуації, ніби ти прокручуєш той самий сценарій? Жінки в твоєму роді нещасливі, одинокі, чи не можуть вийти нормально заміж, створити класне партнерство, народити дітей, чи постійно є проблеми з фінансами і ти не можеш вирватися з цієї ями. Це не просто збіг, це родові сценарії, які кожен несе в собі, і ти так само. Але це можна змінити і зцілити. Чому ж так відбувається? Насправді наш рід нам несе не тільки силу, захист та досвід і ресурс, а ще й непрожиті й негативні історії, і з покоління в покоління. І якщо там були порушені закони Всесвіту, якщо були вбивства, кримінал, зради, трикутники, чорна магія, то це все відображається на твоєму житті тут і зараз, на твоїх важливих сферах життя, тому що ці коди передаються із покоління в покоління, але їх можна змінити. Саме в родовій практиці я допоможу тобі розібратися, які негативні сценарії по роду мами і тати впливають на твоє життя і всі важливі сфери, як з них вирватися, як зцілити їх і перекодувати на позитивні. І, звісно, як взяти підтримку роду, ресурс, дари та силу і захист. На моєму прикладі в родовій практиці я змогла віднайти негативний родовий сценарій по мамі, болю та зрад від чоловіків, змінити його на щасливий, знову відчути себе щасливою жінкою і допомогти цим не тільки своєму роду, а ще й майбутньому поколінню. Якщо ти відчуваєш, що щось у твоєму житті постійно повторюється і ти хочеш з цим розібратися, напиши мені в Дірект слово «рід», і я допоможу тобі змінити та зцілити цю негативну програму.